Слава Україні! Всіх вітаю! На зв'язку магазин оригінальних дисків Roadstyle. Ми продовжуємо нашу серію оглядів. Сьогодні у нас на черзі BMW. Ось такий гарний комплект 22-дюймових літніх колес для BMW X7 G07. Комплект різноширокий, 785 M-стиль, дизайн Performance. Виконаний у двох кольорах. Чорні диски з проточеною спицею. Тут бачимо напис M-Performance, також лейба M, оригінальні ковпачки центрального отвору. Дані диски ковані. До речі, також можливо встановити даний комплект саме дисків для BMW X5 G05 та BMW X6 G06. Але потрібно буде використовувати інші шини. В даному комплекті у нас встановлені Pirelli P0 PZ4 з омологацією BMW та системою антипрокол Runflat у розмірі 275 40 22 передня шина та 315 35 22. Якщо ми хочемо встановити дані диски для BMW X5 X6, то нам потрібно буде встановлювати шини у розмірі 275 35 22 і 315 30 22. Трішки нижчий профіль. Але диски по параметрам ідеально підійдуть для X5 та X6. Даний комплект з мінімальним пробігом, диски в ідеальному стані, без будь-яких пошкоджень, стан нових дисків. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, гарного настрою та мирного неба над головою.